Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного та легкого в приготуванні десерту, який називається мозаїка або бите скло. Для початку нам потрібно залити кольорове желе. Готуємо його згідно інструкції, вказаної виробником на упаковці. Води додаємо на 25% менше, ніж зазначено. Переливаємо у зручну ємність та ставимо до повного застигання у холодильник. Після цього виймаємо його, нарізаємо ось такими кубочками розміром 1 на 1 см. Беремо іншу зручну ємність, вливаємо в неї 1 стакан молока. Додаємо 5 столових ложок цукру, 1 столову ложку ванільного цукру, а також 25 грам желатину. Розмішуємо усі інгредієнти. Підігріваємо у мікрохвильовці короткими імпульсами до того моменту, поки желатин не розчиниться у молоці. Після цього додаємо 2 стакани сметани. Розмішуємо усе до однорідності. Залишаємо суміш на декілька хвилин, щоб вистигла до кімнатної температури. Після цього висипаємо кольорове желе, нарізане кубиком. Гарно усе розмішуємо, переливаємо у іншу зручну для нас ємність, з якої буде легко дістати наш десерт та порізати на порційні шматки. Ставимо до повного застигання у холодильник. Перед подачею на стіл та дегустацією рекомендую вийняти цей десерт з холодильника та залишити при кімнатній температурі приблизно на 30 хвилин. Таким чином він матиме гарну ніжну кремову структуру, при цьому триматиме форму. Ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!